Добрий день! З вами Михайло зі Львова. Випуск новин для справжніх українців. З початку року активи Порошенко виросли на 50%. Блогер-українець пише, що бізнес Порошенко росте, як гриби після дощу, і активи його банку виросли на 2,5 мільярди гривень. Кому війна, кому мати рідна, пише українець. Комітет Гостелерадіо анулював 19 сепаратистських газет у Києві, тобто «Свобода» вже остаточно доїхала до Києва. У Київському домі офіцерів пройшло розширене засідання Українсько-американського комітету з питань військового співробітництва, тобто демократія теж вже у Києві. Новиною тижня став мітинг проти АТО у Львові. Населення Львова вже здогадалося, що у Києві знову твориться щось не те. Є така приказка: комедія – це трагедія, яка сталася не з тобою. Якщо замислитись про те, як ми, українці, підпалили свою хату і яких українців пустили до нашого українського корита, можна добре посміятися з дурнів, тобто з себе. Дивіться, на Майдані хтось гукнув: треба турнути президента-олігарха. Президента турнули, а олігархів чомусь забули. Ні банки, ні ресторани, ні майно олігархів навіть не чіпнули. Отримали ще одного американського президента, який, до речі, за Конституцією зовсім не президент. Він теж гукнув: «Бий сепаратистів руських!» І ми, як свідомі українці, гукнули по містах та селах градом. Забули, що львів'янин Данило Галицький звав себе руським князем? Що Шевченко більше писав на руській мові? Що у Львові надрукована перша руська Біблія? Що самий руський романс «Очі чорні» написав руський українець з-під Києва Євген Гребінка? Куди ж ми гукнули? І хто тепер сепаратист? Чи ж не ми самі? З вами був Михайло зі Львова. До зустрічі!